Шльоп, шльоп, Кременчук, big проблема. Кривой Рог, no problemo, Черкаси, no problemo, Киев, no problemo, Львів, no problemo, Кременчук, проблему? Бла-бла-бла.
Безперечно, цирк люблять всі – і діти, і дорослі. Адже цирк – це унікальне поєднання професіоналізму та магії, людських надможливостей та видовищного дійства, веселощів та здатності дивувати.
Дуже полюбляємо цирк, але такому не в класичному розумінні, як, знаєте, до нас приїжджають там з, з тваринами. Але е, коли побачила, що саме це буде виступати е, повітряні гімнасти, буде, ну, я знаю, що таке Цирк дю Солей, тому не було навіть і вагань того, що треба брати, треба брати квитки.
Я люблю цирк за те, що тут дуже красиві є артисти. Тут вони добре виконують всякі фокуси, дуже багато фокусів. Просто дуже цікаво, красиво, магічно якось.
Дуже класно, тому там дуже виступають різні акробати. Як я взагалі-то ніколи не був ще в цирку, ну і дуже хочу в нього піти.
Звісно, подобається. Хороший, піднімає настрій, гарні емоції залишаються. Ну, а так, відпочинок просто, морально відпочити.
тринадцятого липня кременчужанам показали видовищне шоу артисти цирку «Дю Солей». Постановка «ТІМЕ» об'єднала всі жанри циркового мистецтва. Артисти цирку вражали акробатикою та еквілібристикою. До речі, циркові артисти, які сміливо кидають виклик гравітації, справили на глядачів незабутнє враження.
Дівчата займаються цирковим мистецтвом. Ми дуже хотіли побачити номера на кільці, повітряну гімнастику. Нам ці номера подобаються більш за все.
Мне больше понравилась акробатика.
Повітряні акробати, мабуть. Вони виробляють такі трюки, що, напевно, мало хто зміг би.
Також заворожив всіх присутніх виступ лицарів у світлодіодних облаштунках. Це вражаюча візуалізація світу фантазій в оригінальному музичному супроводі.
Фірмовий стиль цирку дю Солей буквально зупинив час, натомість подарував шалений вихор позитиву та щасливих вражень.
Дуже задоволені, дуже гарно, все, все нам сподобалось.
Сьогодні у мене день народження, і ми разом з родиною прийшли до цирку. Мені там дуже сподобалося.
Це був подарунок.
Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.